Вітаю, товариство! У мене чудова новина для чинних та майбутніх членів Української асоціації власників зброї. Щоб висловити нашу вдячність за вашу підтримку, ми оголошуємо традиційний новорічний розіграш зброї та аксесуарів серед усіх дійсних членів УАВЗ. Подивимося, що саме ми розіграємо цього року, і розпочнемо з аксесуарів, а потім вже перейдемо до зброї. Отже, розігрується комплект навушники та окуляри. Активні навушники Savior Apollo Black. Ці навушники ефективно блокують гучні та шкідливі шуми, водночас підсилюючи голоси та звуки довкола. Вони забезпечують чудову якість звуку з шумопоглинанням на рівні двадцяти чотирьох децибел. Захисні окуляри BOLLE CONTOUR поєднують легкість, надійність, міцність і стильний дизайн. Вони мають захист від запотівання, ультрафіолету та уламків, а спеціальне покриття оберігає лінзи від подряпин. Також розігрується гладкоствольна напівавтоматична рушниця TAC дванадцять від турецького виробника Sulun Arms, яка повторює конструкцію відомої італійської рушниці Benelli ем чотири. Як і в оригінальній моделі, використовується підствольний трубчастий магазин. Автоматика рушниці працює за принципом відводу газів. На ствольній коробці присутня планка для установки різних прицільних пристосувань. Калібр дванадцятий, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів, вага три і сім кілограмів, а місткість магазину сім плюс один. І наш головний приз – карабін MOSSBERG M M R. Самозарядний карабін MOSSBERG M M R є цивільною зброєю на базі гвинтівок сімейства А Р п'ятнадцять М шістнадцять конструкції Юджина Стоунера. Карабін оснащений регульованим телескопічним прикладом, перфорованою цівкою з напрямними пікатіні, ергономічним пістолетним руків'ям та відкритими прицільними пристосуваннями. Вага карабіну три кілограми, а довжина регулюється від вісімсот сорока до дев'ятисот п'ятнадцяти міліметрів. Карабін укомплектований тридцятизарядним магазином Magpul P M A C. Це чудовий карабін. І саме з такого карабіна я особисто зробив не одну тисячу пострілів. Ось тут ви можете подивитися, як це відбувалося. Тож розіграш відбудеться в прямому етері на цьому каналі дев'ятнадцятого січня вже наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальні умови розіграшу ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Спробуйте долю. Комусь з вас обов'язково поталанить, а поки поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, користуйтеся знижками від наших партнерів та вигравайте свою зброю. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.